Вітаю, друзі, 11 липня. Війна. На Київ летять шахеди, ракети, депутати, міністри, Зеленський їздять в Рим, вициганюють кошти на відбудову, а в парламенті своя атмосфера кипить. Ряд народних депутатів працює, працює, працює. Отже, у Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер 1346-4, який передбачає внесення масштабних змін до Виборчого кодексу з метою вдосконалення правового регулювання організації підготовки і проведення виборів народних депутатів України і місцевих рад. Ініціаторами законопроекту виступила широка група парламентарів, серед яких народні депутати переважно з фракцій «Слуга народу» та «Батьківщина». Зокрема, це спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, народні депутати юлія_тимошенко, Сергій Соболєв, Андрій Мотовиловець, Андрій Клочко та інші. Необхідність змін депутати пояснюють потребою забезпечити більшу прозорість, справедливість та ефективність виборчого процесу, що особливо актуально з огляду на реалії воєнного часу, зміни демографічної ситуації в регіонах та виклики, пов'язані з тимчасовою окупацією окремих територій. Друзі, я зразу скажу, я розумію, для чого це роблять «Слуги народу». Але навіщо в цю гру грає Юлія Володимирівна Тимошенко, для мене поки що не зрозуміло. І тут дуже такий важливий і тонкий момент. Розцінюйте цей законопроект як пробний шар. Як пробний шар, який вони зараз запустили і спостерігають на нашу з вами реакцію, на реакцію суспільства. Проковтнемо чи ні. Отже, основні положення законопроекту, я їх буду оголошувати і давати свої коментарі, а потім обговоримо.
Реформа системи територіальної організації виборів. Законопроект пропонує реформувати принцип формування регіональних виборчих списків для виборів народних депутатів. Зокрема, кількість кандидатів у кожному регіональному виборчому списку буде залежати від чисельності виборців у відповідному регіоні. Це дозволить адаптувати виборчі списки до демографічних змін та забезпечити більш справедливе представництво. Для кожного виборчого регіону запропоновано встановити конкретну максимальну кількість кандидатів. Наприклад, для Києва 28, для Дніпропетровщини 32, для Донецької області 40, скільки там тієї Донецької області залишилось, а для менш населених регіонів від 9 до 14 кандидатів. Друзі, зразу зауваження. Донецька область 2/3 окуповано. Люди по всій території України. Як враховують ВПО? Чи можуть ВПО вважатися тими, хто представляє територіальні громади, тобто регіональні списки? А де взагалі 10 мільйонів українців за кордоном? Вони когось обирають? Їх хтось представлятиме? Чи пох на них? Відрізали і викинули, і забули. А найголовніше, а воїни на передовій? Вони за який регіональний список будуть голосувати? А, мудрагелі? Питання, питання, питання. Тому й кажу, пробний шар. Досконалення формування виборчих списків, які пропонуються. Політичні партії повинні будуть формувати як загальнодержавний, так і регіональний виборчі списки на одному й тому з'їзді. У кожному регіональному списку перший номер визначає партія, інші кандидати розміщуються в алфавітному порядку. Диктат. Партійний диктат. Від А до Я. Можна всі ці списки знести, закрити, проголосувати за якусь партію і все. Запровадження пропорційного підходу до складання списків. Закон передбачає відмову від фіксованої кількості кандидатів 5-18 в регіональних списках на користь пропорційної системи, що враховує кількість виборців у регіоні.
Тобто там можна не фіксувати, скільки треба, скільки й став. Підвищення гендерного балансу у загальнодержавному виборчому списку партій мають забезпечити присутність не менше 2/3 представників кожної статі. Кожній п'ятірці кандидатів. В регіональних списках передбачено квоту в 30% для представників однієї статі. Всі ці квоти, всі ці гендери, все це лайно. Чому? Та, по-перше, чоловіків на фронті утилізували. А по-друге, обираємо не квоту і не стать, а конкретних людей. І конкретні люди будуть працювати в парламенті, а вони все навпаки. Уніфікація виборчих... Ні, не так. Реформа процедури ранжування кандидатів. Пропонується скасувати вимогу щодо необхідності набрання кандидатом 25% виборчої квоти для зміни черговості в списку. Кандидати, які набрали виборчу квоту або більше, автоматично вважаються обраними. І тут партія буде тасувати, той подобається, цей подобається, точніше лідери і олігархи, які фінансують цю партію. Уніфікація форми бюлетнів. Законопроект пропонує уніфікувати форми виборчих бюлетень для виборів народних депутатів і місцевих виборів, щоб спростити процедуру та зменшити кількість зіпсованих бюлетенів. Ну, це приймається. Зміни у виборах до місцевих рад. Вибори до місцевих рад, обласних, районних, міських, сільських, селищних пропонується проводити за системою пропорційного представництва за відкритими виборчими списками місцевих партійних організацій, як раніше було. І встановлюється чіткий порядок формування територіальних списків із обмеженням кількості кандидатів не менше 5, не більше 12. Чому так? Вилучається норма про гарантоване отримання мандата політичною партією на місцевих виборах. Обмеження для кандидатів на посади голів громад. Особи, висунуті кандидатами на посади сільських, селищних або міських голів, не зможуть одночасно балотуватись в одномандатних округах на місцевих виборах, тобто не зможуть очолювати партійні списки. Мера ти обираєш, а яку він партію веде? Ні-ні, бо він же заведе багато, а нам треба тут свої попроводити.
Гнучкість у визначенні мандатів. Якщо кандидат має право на гарантований мандат у загальнодержавному окрузі та отримує мандат у регіоні, рішення про визначення списку, за яким його буде обрано, приймає керівний орган партії. Знову ж таки, партія, партія, партія. Врахування голосів без персональної підтримки. Голоси виборців, віддані за партію без підтримки конкретного кандидата, враховуються при підрахунку залишкових голосів в регіоні. А як враховувати закордонний виборчий округ? А як враховувати бійців на фронті? А? Ці зміни подаються в форматі зробити виборчий процес більш адаптованим до сучасних умов, підвищити представницьку справедливість, забезпечити гендерний баланс та спростити процедуру для виборців. Ну, законопроект він наразі перебуває на розгляді парламенту і очікує висновків профільних комітетів та головного управління науково-експертного. Від себе скажу. Вибори, вибори, зелені_гниди. Чому? Тому що все це перше, пробний шар, друге, вони дають старт виборчій кампанії, щоб всі вигоріли. І третє, це те, що вони виборів проводити не збираються. Імітуватимуть, прийматимуть закон, робитимуть що завгодно і не прийматимуть. І тому вони в законопроект закладають моменти, які викличуть однозначне несприйняття. Відсутність прав військових, відсутність прав закордонних українців і так далі, і так далі. Детальніший аналіз цього законопроекту зроблять, звичайно, не я, я не фахівець в виборчому праві, так поверхово, зроблять фахівці. Ми його ще не раз будемо розбирати, але хочу звернути вашу увагу, що все це гра. Ви скажете, для чого ж грає в неї Тимошенко? А Юлія Володимирівна сподівається, що Трамп таки дотрахає Зеленського і зелених гнид, і вони будуть змушені оголосити вибори. Я думаю, вони будуть чинити спротив до останнього. А всі, хто раніше часу вискакує на виборчу кампанію, будуть просто спалювати, спалювати. Це не означає, що не треба захищати виборчих прав військових, закордонних українців. Треба. Треба обговорювати законопроект, і я вам раджу зайти на сайт парламента, подивитись, написати тут коментарі свої. І ми ще не раз до цього повернемося, розберемо його з фахівцями обов'язково, але дві речі тримаємо в пам'ять. Це шулерська гра зелених гнид, які не хочуть проводити вибори. Раз. І друге. Чим жорсткіше будемо наполягати і захищати права виборців, тим кращий законопроект буде в майбутньому. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну, зробимо її великою, мирною, процвітаючою і будемо жити.